Ти тута. І я тута. Якщо вже ти перейшов на цей канал, подивись, будь ласка, ще раз відео про мою маленьку подорож. Всім привіт, друзі! Їдемо заправлятися. Зараз заправимося і їдемо в маленьку подорож. Ми куди? Скажу чуть пізніше.
А в кінці ролика пару мемчиків від Олексія. Не перемикайся.
Дішманом заправляємося. Зараз зробимо маленьку зупиночку. Це місце ми називаємо туалет з красивим видом.
Прямуйте на захід. Через 1000 футів виїжджайте на дорогу.
Ніяк не успокоїться.
Тому що вона в памперсі. <laughs> Такий звичайний туалет, нічого такого особливого нема. Але вид такий шикарний. На висоті все бачиш. Це така красотень. Он уже затока. Що це, малина, ні? Чи що ми?
Типа як ежевика, по-моєму, називається.
Коротше, якісь ягодки такі, як.
Ну, чорні ягодки, такі як малина, Тільки чорні ягодки.
Да. Забув. До речі, тільки що подивився я на мапу, то не затока, то річка Напа. River Напа написано. А тут на цю гору заїжджають мотоциклісти, ми колись бачили. Ось ці ягодки. Хороші, шелковицю трохи смакує. Лосьйон! Лосьйон! О, сладенько попало.
Ну, надо таку чорну-чорну вибирати.
Нагнав я апетит. Ірі каже: "А ну давай я попробую", ну пробуй. Ну що, кисленько?
Кисленько, кстати, да, похоже на шелковицу.
Да, чуть-чуть є.
Господи, хоть бы живым остаться.
Туалет рядом, если що.
Та що туалет?
Так. Тут можна вибрати напій. Я, наверное, знаєш, що дієтичну возьму, щоб менше було калорій. Дві. Буде тебе одна. Так, а їдемо ми, друзі, на прогулянку. На прогулянку там під Сан-Франциско є якась така гарна, ну, я точно не скажу, наскільки висока гора.
Може, то бугор, може, гора, хрен його знає. Що то, гора?
Ну да.
Да. Ну не то, що там по камням треба буде залазити, але так тропіночки є. І ми по тим тропіночкам думаємо піднятися на ту гору. Це нам десь тут направо. І подивитися на Сан-Франциско з висоти птичьего полета, так скажем.
За чверть милі займіть одну з двох правих смуг, поверніть на виїзд. Займіть одну з двох правих смуг, поверніть на виїзд.
Їдемо по пути через болото, ми називаємо тут цю дорогу.
Продовжуйте рух 22 милі.
Тут безкоштовна дорога, якщо поїхати туди по прямій, 8 доларів через міст стоїть переїзд і назад 8, 16 доларів. Безхатько. Homeless тут називають таких людей. Бездомних. От такі тут болотца якісь, ліворуч, праворуч. Багато машин вже припаркувались там позаду, а ми їдемо на саму-саму останню парковочку. Це на самій горі. Вирішили там зупинитися. Дорога петляє вліво-вправо. Постійно їдемо поки що в горку. Їхати нам ще півгодини, але показує 10 миль. 10 миль це не і не багато, але по таким дорожкам зараз підіймаємося вгору потихеньку. Дорожки вузенькі, ізвілісті, тому і довго. Так, бачите, велосипедисти. Вони спочатку підіймаються на горку, а потім спускаються. Багато велосипедистів вже їдуть вниз. Це, мабуть, залишились лузери. Тут нам треба бути обережним, тому що попереду погано що видно.
Зато вид який.
Так, ну дивіться, це ми так предварительно зупинились на такій стояночці. Ось такий відосик, карабосик. Ну там ми проїжджали десь там за бугром, там вообще вид був класний на Сан-Франциско.
І ми ще ж вище були, це ми спустились.
Зараз. Да. Це ми починаємо потихеньку спускатись десь оттуда вже. Поїхали ми далі, друзі. Коротше, ми приїхали, це сама-сама верхня точка. Далі тільки пішки, бачиш? Зараз спробуємо залізти он на ту башенку і сфотографуємо, подивимося з вами на ці шикарні відоси. Там їх не видно за деревами, але вони там є. Отак все виглядає. Така парковочка. Зараз я підберу собі лук. Футболку зніму.
Бо тут так, прохолодно. Опа. Индиана Джонс. Ну а мы продолжаем рубрику <laughs> «Туалет с красивым видом». Тут тоже види біля цього туалету тоже на мільйон. Зараз ми вам це покажемо. Ну, поки що це <laughs> самий гарний туалет.
Самий найкращий вид.
Да, самий найкращий вид з туалету. Вообще бомба, бомба-пушка. Короче, целый час мы заполняли ту парковку, блин. Вот Payhee через интернет ни хрена оно не заплачується, не платиться, блин. Короче, вручну записал, тут записуєш, кидаешь денежки в конверт, и потом цей конверт кидаешь в этот, да там столбик, короче, в столбик. Прошли буквально метров 50, а я вже щось подзамахався шагать. А нам ще лізти вон до той кабінки. Прошли ми метров 60. Почалась така ось дорога, а я вже захекався нафіг. Вот така дорога. Как его, грунтовочка пошла, грунтовочка. Ну, зато зараз я вам покажу видосик. Видно, ні? Це я підняв руку. Вон там парковка з дебільним апаратом для оплати. Вроде інтернет есть, но дає сбой і все. І не платиться.
Буде прикол, если я свои карточки заплатила, ти своєї ще ми кинули.
Ну, Я два рази пробував заплатити, воно ошибку якусь там видає. Я раз пробував, другий раз пробував. І раз пробував зі свого телефону. В итоге ми кинули в конвертик 10 баксів, а парковка стоїть 8. А, ви скажете, чого ж ти не зайшов в этот, як його, в приложення в банк і не подивився, чи зняли кошти, чи не зняли. Справа в тому, що кошти тут в Америці не сразу відображаються. Зняли у вас їх чи не зняли. Це може пройти хвилина, може пройти 5, може пройти 15 хвилин. Ось якось так, друзі. Тільки що чувак нам сказав, що ми пройшли halfway. Тобто <laughs> полпуті. Отака тут композиція.
Так, отака тут тропа. Ліземо, ліземо. Я ж вам сказав вже, да? Да, я сказав, що полпуті ми пройшли. Йдемо далі. Індіана Джонс продовжує свій путь. Де моя там індіанка? Індіанка моя он позаду. Так, такі у нас пошли скали. Я думав, знаєш, що тут тропинка така, чисто земляна дорожка, тут камінчики. Такі узенькі проходики. Ну, це ще й цікавіше. Эта дыхалка настроилась. То только начал идти, якось аж. А ну ж спортом не занимаешься. Пешком ходишь минимально. То оно так и получается. Так, короче, Ира пошла туда. Тут еще есть дорожка сюда. Ну, пойду за Ирой. Тут вроде більш натоптано, чем там справа. Так, сім'я Індіана Джонсов долізла до цього маяка. Хрен його зна, що це. Може, як десь вичитаю, так тоді вже напишу, що це за маяк. Так, Сан-Франциско у нас отам он праворуч. Зараз ми, може, обійдемо. Покажу вам. Звідти ми пройшли. Це не дуже високо ми зайшли, не дуже багато ми пройшли. Люди паркуються чуть-чуть нижче у підніжжя оцих гор і проходять сюди пішки. Ми ну, майже весь этот, о, гелікоптер, він сідає на якусь базу, чи що це таке. Ну, ми майже весь проміжок цього маршруту проїхали на машині, пройшли буквально тут, може, з кілометр максимум. Ото вітер, он чувак весь мокрий. Я ж кажу, вони йдуть тут кілометрів по 5, по 7, он умивається чимось, обтирається. Так, каналізейшн есть. Що, Іра, пошли туди. Вон.
Та я наблюдаю за вертольотом. Він якось кружляється на одному місці.
А. Якась, мабуть, військова база. Військова база НАТО.
Тут одні військові бази, до речі.
Угу. Друзі, можемо з вами наблюдати он Сан-Франциско. Кудись я тикаю пальцем, не бачу, екран засвічується. Он посередині Алькатрас, там ми були, я знімав вам ролик. Отака от красотень. Така красотень.
Знаходимося з вами на висоті 800 метрів над рівнем моря. Бачите, ми навіть вище хмаринок знаходимося. Бачиш? Хмариночки, ось ми десь на голову вище хмаринок. Десь так. Так що посиділи ми над обривом, з'їли по гамбургеру. Та будемо спускатися вже до машини, будемо їхати, мабуть. Може, щось цікаве побачимо, так ще зупинимось. Йшли ми звідтіль, а підемо вон туди, до стояночки, але іншим шляхом. Ось значок намальований туди. Такі справи. Так, ми благополучно спустились. Зараз я вам покажу на ландшафт, на такому монументике, де ми були і де ми зараз знаходимося. Короче, отут ми були. Зараз ми знаходимось. Зараз ми знаходимося отут, на самій вершині. А треба нам спускатися вон туди вниз. Так, по цій ложбинці. Так, а тут ще є якийсь музей этого. Та я фотку приложу, ходив сюди якийсь потяг. Ось цей вагончик з тим же ж самим надписом. Зараз зайдемо, подивимося, що тут коїться. Ось такий ходив сюди в гори потяг цікавий. Ну, це чисто, мабуть, вагончик один залишився. О, гальмівні колодочки такі, як сучасні. <laughs> Цікаво. Бачиш цей самий вагончик на фото? Як воно їздило, воно, мабуть, тільки спускалось якось, мотора ж нема ніякого, да? Хто знає. Ну, яка станція була. Якісь построєчки були незрозумілі. Щось чувак знає, щось розповідає, непонятно що. Я таке щось примітивне можу зрозуміти. А якщо то там якусь історію послухати, я нічого не розумію. А, ось воно, бачиш, оце така штука їздила, мабуть, сюди.
Йоханий бабай, ти диви, які ті циліндри. Як воно тут все смазувалося, тут, як воно їздило. Дивись, яка цікава конструкція була, я хренею. Интересно, да, як тут смазалося. А, да, ось дивіться, ось цей потяг. Тільки не видно этих шатунов, де воно. Там є, тут нема. А, тут зовсім інша конструкція. <laughs> Тут, то значить, було щось я не так поняв. А ні, ё-моё. А, да, там просто ось теж, бачиш, кардани, шатуни. Ось цей потяг. Як воно тут все отак мазалось, непонятно. Ну, це по телевізору розповідають історію цього потяга, цього маршрута. Можна було б сісти послухати, але ми нічого не розуміємо. Так, друзі, ось де ми були на цій башенці, а ось де ходив цей потяг. Возив людей сюди.
Існувала ця станція з 1896 року по 1930 рік. Це був екскурсіонний потяг. Потім його стало тяжко утримувати, тому що прийшла ера автомобілів і його закрили.
Друзі, до сих пір ми гуляємо. Були ми з вами он там на горі. А зараз у підножжі цієї гори ходимо. Ух ти, ти бачиш, яка там пещера, га, якась.
Пещера?
Та ну я нафіг, ще й засипе.
Та може якесь животне живе.
Помниш, ми читали з тобою, що чувак як та поліз, поліз і там застряв, не мог вилізти, там його і похоронили в той пещері. На чому я зупинився? А, да.
На грустной ноті.
Да. Ну, тепер просто прогулюємось по такій шикарній асфальтованій дорожці. До машини залишилось буквально тут 150-100 метрів. До речі, оплату вроді не зняло, то, що ми з Ірою платили. Я два рази питався заплатити, вона попиталась заплатити. Вроді би все в порядку. Зараз я вам покажу, як тут здійснюється ця оплата. Ну, ти можеш сосканувати цю хрень і по ній заплатити, а можеш взяти тут отаку бумажечку, вон, бачиш, бумажечка. Ось ручечка, заповнити все, кинути кошти в той там, ну, пакетик і засунути гроші сюди. Це так здійснюється оплата.
Так. Всім привіт, друзі. Їдемо заправлятися на Костка.
За чверть милі виїжджайте на дорогу.
Да подожди, поссать надо. Індіана Джонс продовжує свій путь. Де моя там індіанка? Індіанка моя он позаду. Ё-моё, то що ти зробив? А, мені таке, як ти кепку сняла, і знаєш, як оту дівчинка со звонка так ага, показала. Знаходимося з вами на. Давай.
На початку це був екскурсіонний потяг, а потім
На цій оптимістичній ноті, друзі, будемо завершувати нашу прогулянку. Всім до побачення.